Всім привіт! Мене звати Андрій Тодорюк, я лікар-стоматолог-ортодонт. І сьогодні ми з вами поговоримо про види брекетів. На щастя, для кожного варіанту лікування існує свій тип брекет-систем. Є два основних типи брекет-систем. Брекет-системи лігатурні, або по-іншому брекети з резиночками, та самолігуючі брекет-системи, або по-іншому брекети з замками. В чому ж принципова різниця? В брекет-системі лігатурній резиночки кріпляться до дуги пацієнта і таким чином утримують дугу до брекетів. У нас є система брекет, дуга, резиночка. Резиночка замінюється кожного місяця, так як втрачає свою еластичність, а також, звичайно, свою так естетичність і, можливо, навіть трішечки може мати неприємний запах. Що ж стосується самолігуючих брекет-систем, тут у нас два компонента – це брекет та дуга. Дуга за допомогою спеціального замка замикається в самолігуючому брекеті і таким чином резиночка не потрібна. І самолігуючі, і лігатурні брекет-системи мають право на життя і між собою також відрізняються ще й естетично, оскільки вони можуть бути як металевими, цільнометалевими, так можуть бути керамічними, вони тоді будуть білого кольору і можуть бути спеціального матеріалу монокристалічної будови або, як в народі називають, сапфіровими. Такі брекети будуть прозорими і, відповідно, резиночки до них можна підібрати будь-якого кольору, який подобається пацієнту. Брекети – це спеціальний медичний виріб, який може виконуватись або з сплаву металів, або з кераміки, або з монокристалічного сапфірового матеріалу і використовуватись для вирівнювання зубів. Брекети самі по собі складаються з основи брекета, це та частинка, яка кріпиться безпосередньо до зуба, також з робочої частини або робочої поверхні брекета, на якій можуть бути або спеціальні крючки для резиночок, або замковий механізм, в який вставляється дуга. Дуга ставиться в паз брекета і таким чином закріплює брекет до дуги, який буде з часом переміщувати наш зубчик. Брекети між собою з'єднуються в єдину систему, кріпляться до всіх або майже всіх зубів. Таким чином ми отримуємо брекет-систему, яка за допомогою дуги та ще деяких додаткових елементів може переміщати зубки. Чи боляче ставити брекети? Процедура фіксації брекет-системи абсолютно безболісна та проходить в стоматологічному кріслі орієнтовно за 30-60 хвилин часу. Процедура фіксації брекетів абсолютно безболісна і проходить в стоматологічному кріслі від 30 до 60 хвилин часу. Після фіксації брекетів, звичайно, на другий, а особливо третій день можуть бути болісні неприємні відчуття. Вони пов'язані з тим, що апаратура починає працювати, так як дуга, яка фіксується до брекет-системи, нагріваючись в ротовій порожнині, стає більш жорсткішою і починає давити на зубки, в свою чергу переміщаючи їх.
Для того, щоб зменшити кількість больових неприємних відчуттів, ми, як лікарі-ортодонти, рекомендуємо зменшити вживання твердої їжі, перейти трішечки на кашки, пюрешки, котлетки і так далі. А також, якщо у вас біль буде досить сильний, то можете використати будь-яке знеболююче, яке використовуєте в тих випадках, коли маєте головний біль. Що ж стосується цін на брекет-системи. На щастя, кожна брекет-система, як і кожен наш пацієнт, індивідуальний. Тому все залежить від того, наскільки складний випадок у пацієнта. Якщо ми говоримо про звичайні брекет-системи лігатурні або брекети з резиночками, вони дешевші, ніж, наприклад, самолігуюча брекет-система. Крім того, є ще індивідуальні брекети, які замовляються під пацієнта, спеціально скануючи його зубки. Такі брекети будуть найбільш дорожчими. Звичайно, між собою брекети відрізняються ще й по матеріалам. Звичайні металеві брекети дешевші, ніж самолігуючі, самолігуючі можуть бути дешевші, ніж керамічні або сапфірові. Грає дуже велику роль ще й виробник брекет-систем, тому що зрозуміло, що брекети, наприклад, корейського походження будуть дешевшими, ніж брекети від виробників зі США. Але найголовніше і найважливіше, що формується ціна на брекети, це, власне, робота лікаря, тому що лікар виконує маніпуляції з брекет-системою і більшість складнощів на роботу брекет-системи бере на себе лікар. Є лікарі, які воліють працювати якимись специфічними брекет-системами, а є ті, яким немає значення абсолютно, які брекети ви оберете. В будь-якому з цих випадків головне – це лікарська робота, яка найбільше вартує в ціні за брекет-систему. Які ж існують види брекетів? Якщо ви бачите брекети під час того, коли людина посміхається, то це так звані вестибулярні брекети або брекети на вестибулярній поверхні. Крім того, є ще так звані лінгвальні брекети або брекети, які фіксуються зсередини зубів. На жаль, результати лікування на таких брекетах не завжди відповідають тому, що бажали б отримати пацієнти, тому більшість лікарів-ортодонтів використовують саме вестибулярні брекети, які помітні під час посмішки.